Дуже багато жінок хвилюється перед оглядом гінеколога. Зараз я спробую просто розповісти, як він відбувається. ПАП-тест. Рідинна цитологія. Ми ось такою щіточкою забирається. Класичний варіант цитології ось такою щіточкою. Даний аналіз набирають на гінекологічному кріслі. Щіточкою набирають із цервікального каналу і з поверхні шийки матки. Мазок на флору. Скельце, воно поділено на три частини: уретра, вагіна і цервікальний канал. Місця, де ми будемо набирати виділення. Нам потрібно забрати невелику кількість виділень і нанести їх на скельце. Бак посів урогенітальних виділень. Щоб зрозуміти, яка флора у піхві, тут у нас є пробірка зі спеціальним середовищем. Беремо виділення в достатній кількості і поміщаємо її у пробірку з середовищем ПЛР, тобто виявляють ДНК та РНК вірусу. Це ось така пробірочка невеличка з розчином. Набираємо урогенітальним зондом з цервікального каналу, з піхви і з уретри. І все це отак в розчин. Бачите, все просто, не страшно, тому записуйтеся на профілактичні огляди до гінеколога, піклуйтеся про ваше здоров'я.